І так, експеримент розпочався. Як бачите, перша, перший зразок відвалився. Е, Буду я на українській мові другий експеримент робити. Ось у мене в руках кафелина. Так, я вже одягнувся. На першому експерименті немножко стало страшно, лячно. Е, після определенного весу. Надів маску, щоб не в глаз не попало. І ось тяжесть. Ось цей вес. Так. В чому полягає експеримент? Трохи розповім. Він полягає в перевірці моєї оцій штукатурки, яка зроблена один до десяти. Всі кажуть, що вона пластом там злізе, упаде. Ось. Як бачите, так трошечки, що тут вона витримала. А тепер, ну, це була на е, клей гарний був, дорогий. Це деш, дешевий клей. Перевіримо зараз на ньому. І ви прям побачите, який, яку вагу, яку вагу витримає. Збудував таку конструкцію, де буду класти по двадцять п'ять кілограмів. Ну що, розпочинаємо? Так, перші двадцять п'ять кілограмів кладу. Опа! Поклав двадцять п'ять кілограмів. Давайте трошки розповім, що таке двадцять п'ять кілограмів. Оце і все. Більше, більше не потрібно робити експеримент. Все. На отакий лаптичок двадцять п'ять кілограмів це забагато. Ну, уявіть собі е, стіну, де висота три метри, один квадратний метр е, якраз ось так і важить двадцять п'ять кілограмів. Другий квадратний метр це вже два, і три, це три квадратних метри, сімдесят п'ять кілограмів вага. Розумієте, да? Тобто, так це вага всього квадратного метру, ну, один на три. Е, а вони ж та приклеєні одна, ну, по-різному, розумієте, да? Тобто нагрузка не дається на нижню плитку, так, як е, ми оце зараз робимо. Ну, давай уявимо, що вдруг вся стінка відійшла. І оце вся, весь кафель давить нам на останню, на останній ряд плитки. Да? Зірве він її чи ні? Ось в цьому і полягається якби експеримент. Витримає її моя штукатурка чи ні. Ну, вона рано чи поздно зірветься, але тільки при якій вазі. Так.
двадцять п'ять, двадцять п'ять, баба Ягодка опять. Опа, п'ятдесят. п'ятдесят. Надо, бо опасно, опасно, воно як стрільнуло. Так, дивіться. Бачите, я ось, ради експерименту. Тобто трення мало. Як давить, от воно як п'ятдесят давить, зараз і давить. Так, давайте зробимо сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Вже вага пострашніше. Що воно? Нічого. Опа! Що воно? Нічого. Бачите? Так, сімдесят п'ять. Ну давайте ще так. Ні, тримається. Тримається сімдесят п'ять. Так. Ну там вже ніяк засоби. Давайте зробимо так. Зараз я покладу. Якщо вона витримає, я вам розповім одну історію. Цікаво. Опа. Так, сто кілограмів. сто кілограмів. Зараз розповім історію цікаву. Уявіть, сто кілограм витримує ось ця кафелина. сто кілограм. Давайте уявимо наш гіпсокартон. Улюблений. З чого він состоїть? Який, як він? Е, дві бумаги і між ним гіпс. Яке, яка зараз якість гіпсокартону? Да ніяка. Він навіть там не приклеєний. Якщо його так різануть, він легко відривається від этого. І він тримає, розумієте, кафель кладеш і він тримає. Розумієте? Тому я вам перед цим і розповідав, що е, окремо кожна, кожна плитка, вона окрема. І друг на друга вона не давить. А тільки внизу, як вся стіна, от якщо гіпсокартон просто стоїть, якщо ви його приклеїли там чи щось, він стоїть на стяжці, то нагрузка прям всієї е, стіни. А якщо стіна і оштукатурена, то тут таке навантаження, ну, зовсім ніяке. сто кілограм, розумієте? Як думаєте, сто двадцять п'ять витримає? Якщо витримає, зараз ще розповім одну історію.
Так, ну це вже, це вже щось, сто двадцять п'ять кілограмів. Розповідаю історію. Це була зі мною реальна історія. Мій опа! Ух ти! А відірвало мощно, я аж спугався. <laughs> Так, а ну-ка. Давайте подивимось. Ні, давайте я вам розповім. Я вам розповім цю історію. І мені так кажеться, що я щас дивлюся, я щас дивлюся на ці дві, як його вирвало, то, в принципі, я не ґрунтував тут нічого, розумієте? Не ґрунтував. І воно витримало сто двадцять п'ять кілограмів. Я думаю, якщо б я сітку ще зашпаклював би, ну, чи гідроізоляцію наніс, тому що от слой гідроізоляції, він мощніший, чим, міцніший, чим клей. Ну, то вже таке, то інші експерименти, на які час немає. Мене е, тільки одне бентежило, що буде. І я бачу, що клей відривається, тримає, а не, а не моя штукатурка. Так от, я зараз розповім реальну історію, яка, е, розумієте, у мене, у мене заказчик є один постійний, і він, е, ну, будував я йому ремонт в ванній кімнаті. Я заходжу, а це новострой, а там гіпсова штукатурка. Ну, розумієте, що в ванній кімнаті гіпсовою ніхто не штукатурить. Розумієте? І я такий очі вилупив і дивлюся, як це? Кажу ж йому. А він мені дав номер прораба, я подзвонив прорабу, а прораб мені каже, ти гідроізоляцію нанеси і все. Я кажу, ответственность на тобі. Я, я таке ніколи, і, і заказчику так сказав, ответственность на ньому. Я не робив. Все, заказчик сказав добро. А я такий сиджу і думаю, розумієте, гіпсова штукатурка, вона м'якче, ніж цементна. Гідроізоляція. І що виходить? Той же ж гіпсокартон. Тобто е, слой гіпсовий, слой маленький, тонесенький гідроізоляції, от вам і гіпсокартон. Ну, так що якщо і відбухтить колись, ну вже пройшло років десять, я з ним досі спілкуюся, це мій постійний клієнт, і воно стоїть все, нічого ніде не відійшло. Чому? Тому що експеримент доказує, сто двадцять п'ять кілограмів на відрив витримало. І клей тримав. Розумієте? Так що давайте ближче подивимося, що з ним, щоб ви вже розуміли, Справді, як воно. Дивіться. Дивіться. Воно даже, я так розумію, бачите, даже кусочком нічого клея не осталось. І також, також і тут не осталось. Давайте подивимося, це що таке, я не, не розумію. Це, оце, оце, оце. Тому що я, от, як бачите, штукатурю такого крупного нема. Давайте глянемо сюди. О, а тут вже поцікавіше, дивіться. Тут вже поцікавіше, гляньте. Бачите? Ой, тут уже поцікавіше. Чому поцікавіше? Тому що, дивіться, а, так тут така ж історія. Тут така, я, я перше не примітив. Дивіться, також є куском. Тобто штукатурка, штукатурка трошечки відслоїлась. Но все одно, все одно, ребята, я задоволений дуже експериментом. І експеримент удався. Ставте лайк, усім до побачення.